Привіт! Взяли дитині годинник Mibro Watch Phone P5 для того, щоб дивитись, бо багато він зараз гуляє на вулиці, можна було швидко його знайти, де його місце знаходження. Так, взяли ми його в магазині Алло. Коли обирали, одразу працівники порадили цей годинник, бо він його більш-менш тримає заряд і геолокацію показує. Так він виглядає. Запакований. Ось цей годинник. В нього є роз'єм під сім-карту і все. Під сім-карту. Зарядка. До нього йде USB магнітна. Так, що у нас тут є? Камера. Треба його зарядити. Так, що у нас на борту взагалі? TFT екран, 128 мегабайт внутрішньої пам'яті. Під'єднується до Android та iPhone, Wi-Fi, Bluetooth, GPS. Що у нього там? Фронтальна камера 2 мегапікселя. Тобто можна дитині подзвонити, і дитина може подзвонити так само. Але немає функції підслуховування. На деяких інших фірмах таке є. Такий ремінець м'якенький, приємний. І він такий сам по собі приємний на дотик. Так, що там у нас є? Стандарти зв'язку 2G, 3G, 4G, вібрація, вбудований мікрофон, функція SOS, гіроскоп, відстань, скільки дитина може ходити, перевіряєш. 900 мА на годину у нього батарея, і заявлено, що він до 10 днів може працювати в звичайному стані. Стандарти захисту IPX8 і гарантія 1 рік. Ну, будемо тестувати, ще сім-карту не брали для цього годинника. Але я думаю, буде гарний, бо я вже не перший раз чую про нього гарні відгуки. Тому рекомендую його придбати в магазині Алло. Дякую.